Наступна головоломка. У нас є дванадцять сірничків. Ми повинні розмістити їх так, щоб у нас утворилась сітка. Це досить-досить просте завдання. З ним справляється більшість дорослих, більшість дітей. Це звичайне завдання на логіку. Отже, нам потрібно розмістити дванадцять сірників так, щоб у нас утворилася сітка. Як вирішується дане завдання? Для цього нам потрібно зложити з сірничків слово сітка. Отже, завдання виконано, головоломка вирішена.